Розкажіть про біженців. Чи рахуєте ви, скільки людей виїхало минулого року, скільки людей повертається, взагалі які тенденції?
У нас, наприклад, є статистика саме по переселенцям в Харківській області. В нас наразі вже понад 485 переселенців, ну, це внутрішньо переміщені особи. У нас є як біженці з Луганської, з Донецької, ну, з таких прикордонних також областей, а так і самі там люди з деокупованих територій, які приїхали, наприклад, в Харків і зупинилися на таких більш безпечних місцях, оскільки на деокупованих територіях є великі руйнування, там довготривалий час зайняло те, щоб відновити світло, газ. Стабілізуємо ситуацію, де за можливості там в великих населених пунктах, як Ізюм, Балаклія, вже відновлені всі ці комунікації. Після деокупації теж спочатку люди було виїхали, але наразі вже теж повертаються, оскільки потроху все відновлюється. І працюємо над тим, щоб люди хотіли повертатися. Там, якщо когось постраждало житло, також за допомогою міжнародних організацій там відновлюємо вікна. Зараз у нас першочерговий такий етап допомоги, співпрацюємо з донорами, щоб відновити житло саме де яке має незначні пошкодження, там вікна, двері, щось, косметичний якийсь ремонт. І вже потім на перспективу працюємо над тим, щоб відновлювати людям житло, в яких зовсім воно зруйноване. Просто хочемо до зими максимально більше забезпечити людей житлом.
А чи є статистика, скільки людей виїхало за кордон з вашого регіону?
Ну, якщо так чесно складно порахувати, можна сказати, що по місту Харкову, як почалося повномасштабне вторгнення, то було десь 300-400 тисяч населення, так, ну, за даними міської влади. Потім уже як восени 22-го року деокупували більшу частину Харківської області, місто перестали так часто обстрілювати, і тому деякі люди знову повернулися або з тих же деокупованих територій приїхали, і тоді вже було десь мільйон населення. Наразі саме в місті Харків, за останніми даними, десь 1 300 000 осіб знаходиться. Тобто люди поступово повертаються. Якщо, звичайно, до війни там було понад 2 мільйона осіб, ну, разом зі студентами і іншими там категоріями населення, то наразі поки така остання цифра – 1 300 000.
Яку політику ви впроваджуєте стосовно людей, які виїхали за кордон? Ви закликаєте їх повертатися? Ви розглядаєте якісь програми на перспективу, щоб потім повернути цих людей?
Ну, оскільки у нас такий прикордонний регіон і ракета летить 30-40 секунд, здебільшого з Білгородщини на території Харківської області, то, звичайно, поки так Щоб прямого заклику людей повертатися не робимо, оскільки це може бути небезпечно. Це кожен уже має на власний розсуд думати, чи хоче він повертатися зараз, чи трошки пізніше, як уже стабілізується ситуація. Але, в принципі, в нас є такі райони, там як Богодухівський, Красноградський, Лозівський, які є більш безпечними. Дай Боже, щоб не було там ніяких обстрілів. Там вони й самі прийняли теж багато переселенців. То, тобто, в такі можна повертатися вже, щоб, якщо хочеться бути ближче додому.
Стосовно програми на перспективу, чи влада розглядає варіанти, як людей повертати?
Ну, наприклад, можемо навести такий варіант, як програма «Є відновлення» від уряду. Зараз наразі відбувається фіксація, там людина звертається з цією програмою, фіксують, які були нанесені збитки, наприклад, її житлу, і потім уже буде проводитися робоча група, вони визначатимуть, щоб скільки виділити кошти на той чи інший ремонт. Але оскільки в нас була, ну, це в нас був Ізюмський район окупований, Куп'янський був окупований, Чугуївський є частина і Харківський частина, то ми маємо значно такі великі руйнування. Поступово тому буде все це відбуватися, відновлення. Ну і з останнього, що можна навести приклад, ось в Дергачах вони не були окуповані, але були дуже сильно обстріляні. Там майже 20 будинків ось теж відновлюють з нуля, заручаючись підтримку уряду, підтримкою міжнародних організацій, там ООН, безпосередньо Червоного Хреста, ми намагаємося ось саме перше, що це зробити для людей, це зробити житло. І вони, якщо повернеться, ну, відбудуємо житло, то тоді вони приїдуть, шукатимуть роботу там, і все таке інше.
Ви в Чехію приїхали на цікавий захід, він був корисний для вас?
Так, ми відвідали також тренінги, які влаштував естонський уряд спільно з Європейським Союзом. Ми прослухали про дезінформацію, обговорили стратегічну та кризові комунікації, дізналися, як в Чехії протидіють російській дезінформації, також поділилися своїм досвідом, оскільки, на жаль, до 22-го року в нас теж інфопростір був значно заповнений російським контентом. Зараз це вже його стало значно менше, і там позакривали деякі канали, і люди самі перестали довіряти там якимось російським джерелам. Але ще потрібно проводити таку дійсно велику роботу, бо вони можуть діяти підпільно. Там навіть ось у нас по Харківській області ми вже вдруге, вони захоплюють якби радіочастоту, оскільки ми близько до кордону, і під назвами українського радіо, там Слобожанське ФМ, наприклад, запускають ніби українська музика, там грає українське мовлення, але вони, ну, свої новини там розповідають зі своєї точки зору.
І вже ми двічі їх ось блокували там за допомогою Служби безпеки України, але вони ж можуть знову це повторювати, тому ось дуже важливо саме протидіяти їм на інформаційному фронті, щоб в людей була правильна картинка розуміння, що відбувається насправді.